Я в дитинстві грався у війну, бігав з іграшковим автоматом, вигравав я битву не одну, мріяв стати воїном, солдатом, то була лиш казкою війна. Ми живі верталися із бою. І не знав тоді, я, що вона. Справжні смерті принесе з собою, я тебе ненавижу, війна, я давно всі знищив автомати, проклинаю я тебе війна, я не хочу у людей стріляти. Я прошу, не грайтеся у війну, я не хочу бачити могили. Посмішку ясну, мамі, ті, що сина її вбили, хто поверне посмішку ясну, мамі, ті, що сина її вбили, я пишаюсь воїнством своїм українським хлопцям світ полтави, що поклав життя за рідний дім, зупинив ворожу цю навалу це для мене він зберіг весну, щоб ходив я з друзями до школи і його цю посмішку ясну. Не забуду я уже ніколи, І його цю посмішку ясну. Не забуду я уже ніколи. Я тебе ненавиджу війна. Я давно всі знищив автомати, проклинаю я тебе війна, я не хочу у людей стріляти. Я прошу, не грайтеся у війну, я не хочу бачити могили. Хто поверне посмішку ясну? Мамі ті, що сина її вбив. Хто поверне посмішку ясну, мамі ті, що сина її вбили. Я тебе ненавиджу війна. Я давно всі знищив автомати. Проклинаю я тебе війна Я не хочу у людей стріляти. Я прошу, не грайтеся в війну. Я не хочу. Бачити могили, хто поверне посмішку ясну, Мамі ті, що сина її вбили. хто поверне посмішку ясну, Мамі ті, що сина її вбили.